По наявності в Одесі XC40 в комплектації Plus Dark, колір Sand Dune, на 18 колесах легкосплавних, без хрому, чорні дзеркала, навколо вікон прибраний хром, релінги чорні, безключовий доступ на всіх дверях, камери 360. Ось такий вигляд мають передні фари, передня камера, також тут схований радар адаптивного круїз-контроля, парктроніки передні, а також бічні, камери в зеркалах, моніторинг сліпих зон, безключовий на всіх дверях, передніх, задніх, а також задня кришка багажника, плюс вона відкривається з махом ноги. У нас шкіряний чорний салон, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, електрорегулювання і водійського, і пасажирського, регулювання довжини сідушки, якісна аудіосистема Harman Kardon, 13 динаміків в даному випадку, також плюс сабвуфер. Мультимедіа 9 дюймів, приборна панель 12 дюймів, безрамкове дзеркало з автозатемненням, зовнішні дзеркала також з автозатемненням, з підігрівами. Все як має бути. Водійське сидіння з пам'яттю. Такий вигляд має другий ряд. Стеля. Достатньо багато місця. Гарний кліренс 20 см. В даному випадку версія B3. Це у нас бензин, 163 кінські сили, плюс м'який гібрид. Економічна машина по місту 8-9 літрів, по трасі від 6,5 літрів. Це реальні витрати пального. Аудіосистема, пам'ять. Всі асистенти сучасні, утримання смуги, екстрені гальмування, коли рухаєтесь вперед, назад, Google Maps виводяться на приборну панель, також тут. Android Auto, CarPlay, підігріви, підігрів лобового скла також присутній. Керування дистанційно через телефон, через додаток реалізовано на всіх Вольвах. Звертайтесь на Грушевського 39/3, будемо раді вас бачити, запропонуємо і інші варіанти. Маємо по наявності ряд автомобілів XC90, XC40, XC60 на підході, маємо на тест-драйві. Можемо запропонувати проїхати і на бензині, і на плагін гібриді, також XC40 доступно до тест-драйву. Тому до нових зустрічей.